У ті дні, коли над Британією щоночі вили сирени, найнебезпечніші рейси британських пілотів проходили не в небі над фронтом, а над власними узбережжями. V1. Німецькі крилаті ракети летіли з невблаганною точністю, і зупинити їх було майже неможливо. Постріли з винищувачів збивали багато з них, але навіть цього виявлялося замало. І тоді британські льотчики вдалися до маневру, який радше нагадував трюк відчайдуха, ніж бойову тактику. Пілот зближався з ракетою настільки близько, що бачив її пульсуючий реактивний вихлоп, і підсовував крило свого літака під коротке крильце В-1. Один різкий рух, і ракета переверталась, втрачала рівновагу і летіла у воду або на безлюдне узбережжя. Цей прийом отримав назву «куп де рінг». Він дозволяв знищувати ракети без жодного пострілу, просто порушуючи їх аеродинаміку. Там, де зброя не допомагала, виручала майстерність і холоднокровність пілотів, які ризикували життям, щоб жодна з цих сталевих бомб не досягла британських міст.